Пане Ігоре, як ви ставитесь до операції «Гнів Божий» ізраїльської розвідки «Моссад», яка знищила вбивць палестинських терористів, які вбили одинадцятеро ізраїльських атлетів в Мюнхені в сімдесят другому році? Чи повинна українська спецслужба, власне, таку операцію теж втілити, щоб знищувати ворогів України за кордоном?
Я двічі реально очолював комі- очолював комітет з питань розвідки і п'ять років е, фактично був у керівництві розвідувального співтовариства. Е, У нас були гарні відносини з нашими ізраїльськими колегами. Ми їх досвід багато в чому вивчали. Я ставив на меті мати в Україні подібну розвідку, яка так ефективно буде захищати національні інтереси України. На жаль, е, декілька разів відкидало назад те, що було зроблено. А в мене нема сумніву, що Україна повинна мати найефективну розвідку, яка може виконувати і такі завдання.
Спасибі. Спасибі.